Так, всіх вітаю на своєму каналі "Щоденник Душі". Зараз ми подивимося, що приємного та хорошого чекає нас в Україні на жовтень. Бо дивилися енергетику, вона досить важкою буде. Так, нам будуть, ну, можна сказати так, що будуть сильно активна операція буде в деяких напрямках, трьох яких важкі. Підходить туди допомога. Приходить багато, бачу, по пентаклях допомоги. Так, хлопці отримують щось нове, якого ще в нас не було. Це щось військове таке, добряче таке. Що ще хорошого у нас таке буде в Україні? Так. Ну, ми стараємось зберігати Україну цілісною, це зрозуміло. Ніхто і ніякі областя не здає, все ми тримаємо активно і зберігаємо Україну якомога більше цілою. Нам буде йти дуже багато допомоги. Хлопці будуть йти в якомусь напрямку <clears throat> вперед. Якийсь напрямок буде активно рухатися вперед по жезлам, активно дуже. Що ж нам приємного? Так, зараз, зараз, трошки незручно. Угу. Так. Активна оборона буде йти в двох напрямках ще. Дві області буде загострюватися не в поганому, а в хорошому. Це схід. Ось, що ж нам такого приємного буде. Так, надія на краще. <laughs> Надія, щось ми маємо отримати знову по пентаклях. Це може бути надія, знаєте, як повернення землі біля води. От той Херсон, мені все йде Херсон, той Херсон. Вісім кубків. Це є також рух. Кубки — це вода, пентаклі — це земля. <clears throat> Йде цікаво. <clears throat> Ну, зміни, якісь конкретні зміни. Ой, дивіться. Зміни, які неможливо уникнути. Або раптові зміни, такі, хто ніхто нічого не очікував, а тут воно щось станеться. Знаєте, по карті дежавю, повтор, ця ситуація вже була, і не уникнути. Це до кінця року, якщо так взяти, проглядати карту. Колесо фортуни, щось може раптово змінитися. І ну, от мені йде та деокупація. Я не знаю, чи то Херсон, але якось раптово по карті башня, раптово щось може повернутися назад. От до того, де було по дежавю.
Так як ми дивимося, це хороші новини, це позитивні новини. Ось. Тому ось так, ми трактуємо тільки все в позитивному. І все пентаклі у нас йдуть. По пентаклі повернення земель. От дивіться, карта перемоги впала. Хлопчики будуть мати якийсь успіх на певних напрямках. Напрямки я не дивлюся, тому що це не якась неблагодарна робота дивитися. Ну, в тому плані, що сьогодні ввечері дивишся, а завтра вже міняється. Ну, наприклад, Куп'янськ я проглядаю часто, тому що в мене там чоловік на тому напрямку, і була загроза окупації, а тепер я от відео дивилася, ну, записувала відео, а карта не показала вже окупацію. Як так, там була загроза прям окупації. <clears throat> Хлопці справляться. Так, карта перемоги завершує наш розклад. І я вважаю, нехай карта ця буде нашою постійною таким талісманом, щоб хлопці нас завжди мали во всьому успіх і перемогу. Що би вони робили, які б в них не були плани, щоб вони завжди, завжди були успішними. Так, дякую, друзі. Нехай позитив збувається, все хороше, хороше і супер хороше. Чекаємо на хороших, приємних новин на жовтень, не дивлячись на важкість енергетики жовтень. Нехай нас все-таки теж щось порадує. Дякую, друзі, за перегляд. До зустрічі!